Допомагаю конкретно зятевій, тому що він пішов добровольцем і служить прикордонником. Тому ми конкретно, цілеспрямовано допомагаємо йому.
Ми обов'язково допомагаємо і всіх теж закликаємо. Ми пересилаємо кошти в різні фонди, і «Повернись живий», Притули, адресно допомагаємо, і ну, де тільки можемо, і все наше оточення, всі наші знайомі також, от всі люди абсолютно допомагають нашій Україні, щоб наблизити перемогу.
Волонтерського досвіду не маю, але армії ми допомагаємо. От, допомагаємо різними, значить, потрібними для армії і по медичній частині, і по продовольчій. От, ми, наша Черкаська єпархія Української православної церкви, допомагаємо армії регулярно, стабільно і молитвою, і добрими справами.
Інколи перекидаю гроші, коли приходять, ну, заробітна плата або пенсія, я інвалід. А так, батьки передавали продукти, коли збирали, вони самі з села. Ще інших способів я, на жаль, не маю.
Ну, ми півроку працювали в госпіталі, в військовому на Закарпатті.
Перераховував кошти і на Сергія Притули, і «Повернися живим», і напряму армії. А волонтерський досвід так, до Києва їздив одного разу, допомагав.
Плела сітки, але не тут, в Черкасах. На початку війни ми були трохи в селі у батьків, то плели сітки там. І возили тушонки різні сюди на Черкаси, <laughs> волонтерські штаби отут. Трохи допомагали, кошти кожен місяць пересилаємо.
Звісно, я вважаю, що взагалі 99% наших громадян тому займалися всім цим, особливо на початку війни. Ну і та досі, коли там десь бачиш, що перерахуйте, будь ласка, кошти на допомогу, то намагаєшся перерахувати, якщо є які кошти.
Наші батьки фермери, і ми допомагаємо в столовах, ну, тобто продукцію.
Ми ще давали на ТРО, на блокпости, в нас була картошка, капуста. А зараз даємо на їдальні, готують їсти, теж для блокпостів розвозять.